Вітаю вас, мої малята! До нас прийшла чудова пора року – зима. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Тож пропоную вам, малята, пограти в гру «Так чи ні?». Ви уважно розгляньте картинку, подумайте і скажіть, це зимова розвага чи ні? Тож будьте уважні, а допоможе вам сніговичок. Діти зліпили сніговика. Так, це зимова розвага. Діти катаються на самокаті. Ні, це не зимова розвага. Діти грають у сніжки. Так, це зимова розвага. Діти грають у бадмінтон. Ні, це не зимова розвага. Діти катаються з гірки. Так, це зимова розвага. Діти грають у футбол. Ні, це не зимова розвага. Грати в хокей – це зимова розвага? Так, це зимова розвага. Діти катаються на ковзанах. Так, це зимова розвага. Діти відпочивають на морі, купаються, засмагають. Ні, це не зимова розвага. Молодці, малята! Я впевнена, що ви проаналізували кожну картинку і правильно відповіли на запитання.